Positive news, I think, on Andriy Yermak's Twitter account.
Сьогодні я знайшов дуже цікаві позитивні новини, здається, з твіттер-аккаунта Андрія Єрмака.
It was about Ukrainian civilian plane taking off from Borispol airport.
Це про те, що цивільний літак український злетів з Бориспільського аеропорту.
And actually, I read somewhere that Borispol airport is looking for employees. What does it mean, Mr.
І я навіть дізнався, що аеропорт Борисполь шукає персонал.
President? Will my mother be able to visit me in Kiev?
Що це значить? Що моя мама зможе до мене до Києва прилетіти, відвідати мене?
Sorry for
Коли моя мама зможе прилетіти до Києва? Це запитання польського журналіста на пресконференції Володимира Зеленського 19 грудня змусило знову повернутися до питання: а чи реально, що двигуни цивільних літаків загудуть на злітних смугах українських аеропортів? Президент тоді відповів, Україна справді працює над цим. Раніше і голова Офісу президента Андрій Єрмак на зустрічі з іноземними послами у грудні амбітно заявляв, летовище невдовзі може запрацювати. Чи дійсно це так, спробуємо розібратися. Отже, заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма заявив, що Україна докладає значних зусиль для відновлення авіасполучення. Розглядають два аеропорти – Бориспіль та Міжнародний аеропорт Львів. Однак пріоритетним є саме перший.
Якщо інвестори та бізнесмени не зможуть комфортно та швидко добиратись до потрібних їм місць, вони не прийдуть і нічого не зроблять. Я можу сказати, що ми дуже інтенсивно працюємо над відновленням авіасполучення в Україні. Обов'язково зробимо все можливе, щоб це реалізувати.
Така заява оптимістична, втім, для відкриття неба все ж потрібно вмикати здоровий прагматизм. Йдеться про захист, адже війна в Україні триває, і саме аеропорт може стати бажаною ціллю для ворога, вважає експерт з питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце.
Немає офіційних там певних правил, регламентів, процедур прийнятих, яким чином мають працювати аеропорти в умовах повітряної тривоги, яким чином і куди мають евакуюватися пасажири, якщо вони на борту, або, наприклад, якщо вони ще не стоять в черзі на посадку, а що як має відбуватися з цим повітряним судном, який стоїть на пероні, або, наприклад, на гейті, на посадці. Тобто величезний пул питань на сьогоднішній день вони не врегульовані в українському законодавстві, вони врегульовані виключно таки для умов мирного часу. Разом з тим маємо розуміти, що чи має той чи інший аеродром або аеропорт відповідні так звані укриття або сховища для цих пасажирів, на яку кількість пасажирів вони розраховані. Це всі ті обмеження, які на сьогоднішній день вони не пропрацьовані, і, звісно, з практичної точки зору вони будуть впливати на можливість тих чи інших аеропортів в цілому взагалі.
А в умовах війни, крім цивільних погоджень, як от Державіаслужби, Мінінфраструктури, необхідні спеціальні дозволи безпекових органів, а це, зокрема, сили протиповітряної оборони. Щодо відкриття цивільних рейсів, кажуть знавці галузі, тут має бути дотримано низку факторів. Чотири головні – це безпека польотів, розробка нових інструкцій для роботи під час загроз, друга – наявність інфраструктури для обслуговування суден і третя – авіаційне страхування.
Ще один важливий момент – чи знайдуться авіакомпанії, готові літати до України під час війни.
Відкриваючи повітряний простір, Україна на себе бере відповідні не тільки те, що вона готова приймати, вона бере на себе відповідні міжнародні зобов'язання, і вона гарантує, що цей повітряний простір є безпечний, і у разі будь-яких інцидентів в цьому повітряному просторі їй доведеться відповідати відповідно за міжнародним законодавством, в тому числі, якщо будуть якісь повітряні судна, які, наприклад, зазнають тих чи інших руйнувань або пошкоджень, з високою ймовірністю страхові компанії зможуть потім позиватися проти України і отримувати мільйонні компенсації в вигляді регресних позовів. Ось, якщо говорити з точки зору саме страхування, то ми розуміємо, що це також буде зовсім інші умови, тобто не ті умови, які були, наприклад, в мирний час. І, звісно, ця вартість страхування, вона, наприклад, в аеропорту Києва і в аеропорту Львова буде абсолютно різна, у зв'язку з тим, що різний рівень загроз і різний рівень ризиків і небезпек.
Питання відкриття неба для цивільних авіаперельотів чутливе. Втім, перш за все потрібно закрити небо від ворожих атак більш щільніше. Це питання стоїть перед чиновниками та військовими ще з початку повномасштабного вторгнення. І тут мало лише довгоочікуваних F-16, треба десятки одиниць систем ППО.